Що ви доробили з людиною?
Що тут твориться? Що ти робиш? Та людині погано.
Точно у вас збоку стань.
Чуєш, диви, людині погано. Що ви тут робите?
Що ви з людиною зробили? Іди, сину, втікай.
Що ви зробили? Алло? Куди ви пакуєте?
Що ти зробив?
Дивись, блін. Якій поліції? Диви, людину побили.
Що ти робив?
Хто свалив?
Я робив. А хто ти робив? Що робив?
Швидку викликайте. Що, не втікати? Швидку викликайте. Поліція вон стоїть, людину побили, блін. Що, мене будеш давити чи що? Ти що, блядь, кончений нахуй?
Що це таке? Їде хоч би.
Вот стільки поліції стоїть, людину давлять.
Я з дороги зійде.
Що, а людину треба бити, так? Людину, у вас стоїть стільки патрульки, блін, і людину б'ють, а їм пофіг.
Ви нас потрібні тут.
Вон людину побили, що ну.
Тут є все.
У мене теж є все. Уставали в корчах, вон поникались, блін.
Зіна номер.
Та є всі номера. Всі знайомі лиця. Взяли, накопали, вон стоїть стільки чортів, блін.
Хоч би що? Ні, дійсно, що вчинила поліція?
Нічого, вон стояли, тут жінку б'ють, а вони стоять, нічого не роблять.
Ну вот тільки що поїхав, так?
Вон мене ж надавили, я стою, їм дорогу не даю їхати, просто давлять і їдуть.
Так. Чорнобуси.
Та, то й вірно.
Так я не поняв, а поліція наша.
Нашу, їм допомагає.
Вот вам.
Ні.